Чому Бог інколи дозволяє злим людям перемагати? Живучи достатньо довго в цьому світі, кожен помічає щось, що може похитнути віру. Брехливі й хитрі часто виглядають переможцями, а ті, хто живе чесно чисто, залишаються непоміченими чи відкинутими. Хитрі піднімаються в кар'єрі, егоїсти збагачуються, а вірні – забуті. Це болить. І Біблія не мовчить про цю реальність. Псалмоспівець у 72-му псальмі зізнається, він майже втратив віру, коли побачив, як процвітають безбожні. Пророк Авакум також кричав: «Доки, Господи, буду кликати, а ти не чуєш». Авакум 1, 2. Але ці питання – це й наші питання. І мовчання Боже – не відсутність Його. Іноді він дозволяє злу виглядати переможним не тому, що залишив світ, а тому, що тече більшу історію, історію справедливості і викуплення. Коли ми це усвідомлюємо, віра стає стійкішою, навіть якщо довкола панує несправедливість. Бо Бог не ігнорує зло. Ми живемо у світі, де обман часто виглядає привабливо, гординя – як упевненість, а швидкі гроші – як благословення. Легко подумати, що Господь відвернув погляд, коли світ аплодує тим, хто йде неправдою. Але це не так. Писання наголошує, Господь бачить усе ясно, пам'ятає все і зважує кожен мотив та вчинок із досконалим розумінням. Його мовчання – не байдужість, його терпіння – не схвалення, його затримка – не відмова. Псалом 72 – це щирий щоденник віруючого, який ледь не впав у відчай, бо бачив, що безбожні мають усе – здоров'я, силу, сміливі слова й успішні плани. Він навіть відчував, що його власні зусилля жити чисто і правильно були марними. Це внутрішня буря віруючого серця, яке бореться зі спокусою зневіри. А перед тим, як ми продовжимо, хочу сказати, 90% глядачів дивляться це відео без підписки. Якщо вам важливі такі роздуми, натисніть «Підписатися», щоб не пропустити наступні історії. Коли здається, що зло перемагає, з'являється плутанина, заздрість і втома. Але все змінює один рядок, доки я не війшов у святиню Божу. Місце поклоніння не змінило самі факти, але змінило те, як вони виглядали. Святиня відкриває дві істини, яких вулиця не покаже. Перше – процвітання без Бога крихке. Те, що здається непорушним, уже тріскає зсередини. Псалмоспівець каже, нечестиві стоять на слизьких місцях. Це не означає, що вони впадуть завтра, це означає, що під їхніми ногами немає фундаменту. Друге, кінець історії належить Богові. Камера сьогоднішнього дня занадто мала, щоб судити весь фільм. Коли кадр розширюється і включає вічність, рахунок змінюється. Бог не ігнорує зло, бо саме його він судить, обмежує і врешті скидає. Він чує слова, які люди кидають легковажно. Він бачить угоди в темних кутах і маски, які вдягають на людях. Він знає зітхання чесного робітника, тишу непоміченого слуги, молитву того, хто відмовився від шахрайства. Ніщо праведне не пропадає дарма, і ніщо зле не вічне.
Господь повільний до гніву не тому, що вагається, а тому, що бажає дати шанс покаянню. Його терпіння – це двері, а не байдужий жест. Криза псалмоспівця відкриває ще одну милість: коли Бог не втручається одразу, Він дає простір для покаяння і для зростання нашої віри. Це, можливо, не той порятунок, на який ми чекали, але це визволення глибшого рівня. Віра, що живе лише у сонячні дні, ще не зріла. Але віра, що проходить несправедливість і все одно тримається Бога, стає міцною, покірною і мудрою. Господь близький до зламаних серцем. Він зберігає наші сльози, як скарб. Він тримає наші душі на якорі, коли хвилі світу розбурхані. Є ще одна причина, чому ми можемо бути певні: Бог не ігнорує зло. Він уже зустрівся з ним на хресті. Найбільша несправедливість в історії – це невинний Христос, розіп'ятий винними руками. Зло тоді ходило сценою, ніби виграло назавжди. Але той найтемніший день став дверима спасіння. Це не робить кожну несправедливість легкою для перенесення, але дає кожному віруючому компас. Якщо Бог зміг обернути найбільше зло на найбільше добро, Він може впоратися і з нашими меншими несправедливостями. Бачити ясно не означає принижувати біль. Писання ніколи не каже праведним заперечувати свої страждання. Навпаки, псалмоспівець виливає їх перед Богом. Псалмоспівець навіть зізнається, він був озлоблений і поводився нерозумно. Це щире визнання стало частиною його зцілення. Бо саме там, у слабкості, Бог зустрічає нас із обітницею: «Ти тримаєш мене за правицю, ти провадиш мене своєю порадою, а потім приймеш у славу». Поміть порядок: спочатку провадження тут, а вже потім слава там. З Богом ми отримуємо щиру пораду для сьогодення і міцну надію для завтра. А як це виглядає в щоденному житті, коли зло, здається, бере гору у твоєму місті, на роботі чи навіть у власному будинку? Це виглядає як вірність у дрібницях, коли навколо панує хаос. Це виглядає як чиста праця, коли скорочення шляху винагороджуються. Це як мовчання, коли так легко відповісти сарказмом. Це як молитва, що відмовляється стати цинічною. Це як вибір міряти успіх не оплесками, а вірністю. Бо наслідки не головне. Головне – характер. Коли нечестиві досягають успіху, їхній успіх стає пасткою для їхніх власних сердець. А коли праведні витримують удари, їхня витривалість стає школою, яка розширює серце. Бог не ігнорує зло. Він випробовує серця, зміцнює своїх людей і готує сцену для справедливості, якій не треба кричати, щоб бути реальною. Тому ми можемо сказати разом із псалмоспівцем: «Кого маю я на небі, крім тебе? І з тобою нічого не бажаю на землі. Хоча й тіло моє та серце моє знемагають, але Бог – це твердиня серця мого і доля моя навіки». Це не мова переможця всіх суперечок чи власника найвищої посади. Це мова людини, яка відкрила: мати Бога краще, ніж мати весь світ.
Нечестиві можуть мати повні столи на певний час, але праведні мають співтрапезника, який не залишить. І якщо сьогодні ти відчуваєш тягар несправедливості, пам'ятай, Боже мовчання – не його відсутність. Він тримає твою надію, формує твоє серце, веде твої кроки і готує майбутнє, яке ніяке зло не здатне зруйнувати. Світ і далі буде сипати конфеті на хибних героїв. Але хай конфеті змиє дощ. Бо обітниці Господа стоять непохитно. Тож тримай руки чистими й очі піднімай вище сьогоднішнього кадру. І ось ми підходимо до другої істини. Бог використовує навіть зло, щоб привести до більшого добра. Це одна з найбільш вражаючих істин Писання. Господь може обернути навіть підступи ворога на частину свого плану спасіння. Те, що задумане на погибель, він вплітає у свою історію визволення. Те, що виглядає поразкою сьогодні, може стати сценою для завтрашнього прориву. Подивімося на Йосипа з Буття, проданий братами, зраджений найближчими, роки в кайданах і забутті. Здавалося, зло вигравало знову і знову. Але саме через ці події Бог підготував його до того, щоб він урятував не лише Єгипет, а й власну сім'ю, яка його відкинула. А тепер питання до вас: чи був у вашому житті момент, коли поразка обернулася перемогою? Поділіться в коментарях, ваша історія може підбадьорити інших. Коли Йосип нарешті став перед своїми братами, він не заговорив словами помсти. Його уста промовили те, що відкриває серце Бога: ви задумали на зло, але Бог обернув це на добро, щоб спасти багато душ. Те, що виглядало як перемога заздрості, виявилося дорогою до спасіння. І ця історія не виняток. Хрест Христа стоїть найбільшим прикладом такого Божого перевороту. Того темного дня за мурами Єрусалиму несправедливість здавалася безконтрольною. Праведного засудили, злочинці вийшли на свободу. Небо ніби мовчало, пекло раділо. Але саме в тиші Бог звершував відкуплення світу. Те, що сатана вважав своєю остаточною перемогою, стало його остаточною поразкою. Воскреслий ранок перевернув історію назавжди. І цей принцип діє й нині: Бог бере те, що задумане на зло, і схиляє до добра. Дивитися на життя крізь цю призму не означає, що страждання стає приємним. Але воно перестає бути марним. Саме тому Римлян 8 годин 28 хвилин не просто гарний напис для горнятка, а справжня рятівна лінія для змучених душ. Усе сприяє на добро тим, хто любить Бога і покликаний його постановою. Вірш не каже: усе є добрим. Зрада не є добро. Несправедливість не є добро. Гноблення не є добро. Але Бог уміє скласти навіть темні нитки в полотно, яке сяє світлом.
Згадаймо ізраїльтян біля Червоного моря, ззаду армія фараона, попереду хвилі, довкола паніка. Здавалося, зло загнало їх у пастку. Та саме ця пастка стала місцем, де Бог розсік море і втопив їхніх гнобителів. Місце страху ввечері стало місцем співу вранці. Богове використання зла для добра смиряє наш погляд. Ми молимося, щоб він забрав бурю, а він іноді приходить вершником у самій бурі. Ми хочемо короткого шляху, а він формує характер, який триватиме вічно. Ми хочемо швидкого полегшення, а він готує свідчення, що звучатиме поколіннями. Та сама біда, від якої ми хочемо втекти, може стати відповіддю на молитви, які ми промовляли роками. Ось чому віруючі здатні витримати сезони, коли зло виглядає переможцем. Ми знаємо, Божа влада не крихка. Він не реагує, він оркеструє. Тріумф зла тимчасовий. А плід, що народжується від довіри Богові серед шторму, триває вічність. Страждання Йосипа сформувало людину, яка змогла тримати владу без гіркоти. Твоє страждання, віддане Богові, може сформувати віру глибоку, стійку і сяючу. Пам'ятай, автор ще не завершив писати історію. Сьогоднішня сцена може виглядати темною, але останній акт належить Богові. І коли завіса опуститься, кожна підступна схема зла виявиться лише сходинкою до його слави і твого добра. Ця впевненість не стирає сліз, але захищає від відчаю. Вона дозволяє сказати навіть зараз: благословенне ім'я Господнє, не тому, що біль солодкий, а тому, що його задум непохитний. Частина третя. Бог використовує перемоги нечестивих, щоб очистити нашу віру. Коли злі люди, здається, виграють, це викликає щось усередині нас. Це випробовує наші реакції, розтягує терпіння і штовхає віру в нові глибини. І це не випадковість. Бог часто дозволяє таким сезонам стати вогняною піччю, яка очищає наші переконання. Як золото перевіряється вогнем, щоб виявити свою чистоту, так і віра перевіряється труднощами, щоб показати свою силу. Яків пише: «Вважайте за велику радість, брати мої, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри виробляє витривалість. А витривалість нехай має досконале діло, щоб ви були досконалі й цілі, без жодного недоліку». Поміть, випробування дані не для того, щоб розчавити нас, а щоб довершити нас. Витривалість не падає з неба, вона кується. І дивним чином перемоги безбожних стають тим самим жаром, що формує міцнішу віру Божого народу. Згадаймо Даниїла у Вавилоні. Цар видав указ: 30 днів ніхто не мав права молитися іншому богові, окрім нього. Послухатися означало зрадити совість. Осмілитися не послухатися означало смерть. Коли Даниїл продовжив молитися, виглядало, що зло загнало його в кут. Його кинули до лев'ячої ями, і камінь закотив вхід. Але це стало випробуванням не лише його мужності, а й віри в невидимого Бога. І саме там Господь явив силу так, як жоден звичайний день не міг показати.
Леви мовчали, а цар сам визнав: Бог Даниїла, Бог живий. Наші особисті лев'ячі ями можуть не мати звірів, але в них є справжній страх і тиск. Це може бути начальник, який заохочує брехню. Система, яка винагороджує корупцію. Друзі, яких втрачаєш за правду. І кожна така хвилина шепоче: скомпрометуйся. Але якщо ми стоїмо твердо, довіряючи, що Бог бачить його час ідеальний, наша віра пускає коріння, яке витримає наступну бурю. І ці корені варті болю, за ким вони ростуть. Очищення ніколи не буває зручним. Золоту неприємно у вогні. Але без вогню його сяйво залишається прихованим. Так само й неперевірена віра може виглядати блискучою зовні, але під тиском вона не витримає. Бог любить нас занадто сильно, щоб залишити віру поверхневою, тому Він дозволяє нечестивим вигравати на якийсь час. Він виховує віруючих, які не здригаються від заголовків у новинах, які не міряють життя миттєвими результатами, і які можуть світитися ще яскравіше у темному світі. Саме в такі часи молитва стає особливо справжньою. Коли майданчик здається несправедливим, ми молимося по-іншому. Наші слова стають чесними, палкими, навіть оголеними. Ми перестаємо грати ролі і починаємо шукати. І в цьому пошуку зустрічаємо Бога, який близький до зламаних серцем. Псалмоспівець говорить: «Добре мені, що я був утисканий, щоб навчитися твоїх постанов». Це слова людини, яка зрозуміла, близькість із Богом може стати ще глибшою навіть через біль. Якщо зараз ти перебуваєш у місці, де здається, що зло перемагає, не поспішай оминути те, що Бог хоче зробити в тобі. Запитай його, чого він бажає навчити. Проси, щоб він будував у твоєму серці витривалість, мудрість, співчуття і мужність. Світ може назвати тебе невдахою у цьому раунді, але небо називає тебе творінням у процесі, яке готується до слави. Коли вогонь пройде, ти вже не будеш тим самим. Віра, що пройшла крізь піч, світиться. Вона несе авторитет, смирення і тиху впевненість, яку неможливо підробити. Люди це помітять. Вони запитають, як ти залишався стійким, коли все навколо виглядало несправедливим. І твоя відповідь не вкаже на твою силу, а на Бога, який тримав тебе і знову виявив себе вірним. Частина четверта. Бог допускає такі моменти, щоб відкрити, що є в наших серцях. Коли здається, що зло тріумфує, воно викриває не лише світ, а й нас. Часи несправедливості стають дзеркалом, вони показують, чи наше довір'я вкорінене в обставинах чи в самому Бозі. Вони відкривають, чи оберемо ми гіркоту, чи прощення, чи відповімо відчаєм, чи продовжимо йти вірою. Бог дивиться не лише на те, що відбувається з нами, а й на те, що зростає в нас. Мойсей нагадував ізраїльтянам у пустелі: «Пам'ятай, як Господь, Бог твій, вів тебе пустелею 40 років, щоб упокорити й випробувати тебе, щоб пізнати, що в твоєму серці, чи будеш ти дотримуватися його заповідей». Їхній довгий обхід не був безглуздим блуканням. Це був сезон, покликаний вивести приховане на поверхню.
Так само, коли безбожні перемагають на деякий час, Бог дає нам шанс побачити, з чого зроблені наші серця. Чи довіряємо ми йому тільки тоді, коли все складається на нашу користь? Чи й тоді, коли все виглядає несправедливо? Пригадаймо царя Давида. Коли Саул переслідував його пустелею, Давид мав можливість закінчити його життя і узяти трон силою. Але кожного разу він казав: «Я не підніму руки на помазаника Господнього». Його стриманість була не слабкістю, а поклонінням. Вона довела, що Давид більше довіряв Божому часу, ніж власному бажанню справедливості. І у свій час Бог сам усунув Саула, без того, щоб Давид заплямував руки кров'ю. Це випробування відкрило серце, яке було за Божим серцем. Ми бачимо той самий взірець у житті Ісуса. Висячи на хресті, Він міг покликати легіони ангелів, щоб закінчити наругу. Натомість Він молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Перед лицем найбільшої несправедливості Він явив найбільше милосердя. Його серце було відкрите для світу, і те, що відкрилося, змінило історію. Ці моменти викриття неприємні, бо вони стикають нас із нашими власними імпульсами. Ми можемо відчути, як у нас швидко спалахує гнів, як у думках з'являються слова помсти, а спокуса відповісти ударом у відповідь тліє під поверхнею. Але Бог відкриває це не для того, щоб нас осоромити, а щоб запросити до переміни. Він ніби каже: ось що в твоєму серці. Принеси це мені, і я зроблю новим. Коли ми відповідаємо правильно, такі моменти стають вівтарями, де Бог переформовує нас. Гіркота, яку ми віддаємо йому, стає ґрунтом, де виростає співчуття. Гнів, який ми відпускаємо, звільняє місце для його миру. Розчарування, яке ми покладаємо на нього, відкриває шлях для глибшої радості. І з часом ми стаємо живими свідками того, що благодать – це не теорія, а сила, яка змінює людські серця. Тому наступного разу, коли здаватиметься, що безбожні сходять із рук з усім, зупинись і запитай: Господи, що ти показуєш мені про моє серце прямо зараз? Що ти хочеш очистити? Що ти хочеш виростити? Замість того, щоб дозволити моменту зробити тебе жорстким, дозволь йому зробити тебе святим. Бо найбільша перемога – не побачити падіння нечестивих, а побачити, як твоє власне серце стає подібним до серця Христа. Частина п'ята. Перемоги нечестивих лише тимчасові. Одне з найчастіше повторюваних запевнень у Писанні – це те, що зло ніколи не має останнього слова. Його перемоги достатньо реальні, щоб ранити нас, але вони завжди короткі. У Псальмі 36 сказано: «Не дратуйся через тих, що чинять зло, і не заздрій тим, хто чинить беззаконня. Бо, як трава, скоро будуть знищені, і як зелень, зів'януть». Псалмоспівець не заперечує, що безбожні іноді процвітають. Він нагадує, їхнє процвітання сезонне, а не вічне. Пригадаймо історію Амана з книги Естер.
Він замислив знищити Мордехая і весь народ юдейський. Його плани були ретельно сплетені, його посада давала йому силу, і певний час він здавався непереможним. Але перелом настав тихо, беззаєсонний цар, забутий запис, мить Божого часу. І вже наприкінці історії шибениця, яку Аман збудував для Мордехая, стала знаряддям його власного падіння. Саме так Бог пише історію. Він не лише зупиняє зло, він обертає його проти нього самого. Пророки часто говорили про цей великий переворот. Ісая проголошує, що всяка гордість буде принижена, а всяка крива дорога стане рівною. Марія співала те ж саме, кажучи, він скинув сильних з престолів, а покірних підніс. Перемоги нечестивих можуть наповнювати сьогоднішні заголовки, але в небесному архіві вони вже записані як примітки на полях. Остаточний літопис буде зовсім інший, ніж щоденні новини. Ця перспектива не применшує нашого болю, але подовжує наш горизонт. Коли ми розширюємо погляд і включаємо вічність, сюжет виглядає інакше. Те, що здається остаточною поразкою, стає лише одним розділом. Апостол Павло називає наші теперішні страждання легкими й короткими у порівнянні з вагою вічної слави, яку вони готують. Контраст приголомшує. Легке проти ваги, тимчасове проти вічного. І терези навіть близько не рівні. Ця істина також звільняє нас від життя з прагненням помсти. Якщо перемога зла тимчасова, нам не потрібно витрачати життя на те, щоб зрівняти рахунки. Ми можемо залишити простір для Божого втручання. Апостол Павло пише: «Не местіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано: мені помста належить. Я відплачу, говорить Господь». Дати місце означає довіряти, що Бог бачить те, чого ми не бачимо. Його справедливість буде ідеальною у часі й мірою. Для віруючих ця надія не ґрунтується на мріях чи побажаннях, вона стоїть на твердій Божій обітниці. Призначений день настане, і кожна кривда буде названа на ім'я. Об'явлення малює сцену, відкриваються книги, і кожна справа зважується. Суддя не буде підкуплений, не буде поспішати і не спізниться. Його вирок буде остаточним. Зло не просто буде стримане, воно буде вигнане назавжди. Сльози не лише витруться, вони стануть непотрібними. А це означає, що видимі здобутки безбожних насправді є частиною їхнього суду. Псалмоспівець каже, Бог ставить їх на слизьке місце, даючи їм піднятися достатньо високо, щоб потім впасти так низько, аби всі побачили правду. Їхній успіх без покаяння, не благословення, а попередження. Це милість, що дає час навернутися, поки пастка не замкнеться. Тому, коли ти бачиш, як несправедливість святкують, пам'ятай, це не останній розділ. Історія Бога закінчується праведністю, що житиме на оновленій землі, з кожною виправленою кривдою та зціленою раною.
Безбожні можуть мати свій мить під сонцем, але він мине. Ті, хто довіряє Господу, успадкують землю і насолоджуватимуться миром навіки. Нехай ця істина підкріпить тебе. Вона означає, що твоя праця для Господа не марна, навіть якщо зараз вона непомітна. Вона означає, що твоя чесність має значення, навіть якщо вона дорого коштує. Бо небесний рахунок ще триває, і годинник належить Богові. І коли прозвучить фінальний свисток, не буде сумніву, хто справді переміг. Частина шоста. Покликання жити вірно, поки чекаєш. Знати, що перемоги нечестивих тимчасові, це не лише розрада. Це істина, яка формує наше життя вже сьогодні. Бог не хоче, щоб ми лише виживали у часи несправедливості. Він хоче, щоб ми стали живими свідками Його царства посеред них. Те, як ми реагуємо в ці моменти, це проповідь гучніша, ніж будь-які наші слова. Павло пише: «Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». Це не порада бути пасивним. Це заклик до активного спротиву. До такого спротиву, який відмовляється дозволити темряві задавати тон. Перемагати зло добром може означати говорити правду, навіть якщо це коштує дорого. Прощати, навіть коли помста здається легшою. Виявляти доброту до тих, хто завдав тобі болю. Кожного разу, коли ти обираєш добро замість зла, ти проголошуєш світові, що Божі шляхи сильніші. Жити вірно означає також не дозволяти гіркоті пустити коріння. Гіркота – це злодій. Вона краде радість, затьмарює зір і отруює стосунки. Послання до євреїв застерігає: корінь гіркоти виростає, щоб принести біду і занечистити багатьох. Вибирати прощення – це не означає відпустити нечестивого без покарання. Це означає відпустити себе від тягаря носити їхню провину у власній душі. Це означає передати справу Богові, який судить справедливо. Поки ми чекаємо, ми покликані продовжувати чинити добро навіть тоді, коли ніхто не помічає. Галатів 6:9 каже: «Не втомлюмося робити добро, бо своєчасно пожнемо, якщо не ослабнемо». Жнива можуть не настати одразу, але вони гарантовані. Твоя вірність на роботі, твоя чесність у малих рішеннях, твоя молитва за тих, хто протистоїть тобі, усе це насіння на Божій ниві. І він обіцяє, жодне не пропаде дарма. Очікування не має бути пасивним байдикуванням, а активною довірою. Уяви собі фермера, який сіє зерно і працює на землі, очікуючи дощу. Вірне очікування – це продовжувати молитися, служити, перебувати в слові і залишатися в спільноті Божого народу. Коли ми збираємося разом із віруючими, ми нагадуємо один одному, що історія більша, ніж те, що ми бачимо в новинах. Ми нагадуємо собі, що Ісус уже переміг гріх і смерть, і Його перемога стане явною для всіх у свій час. Це також означає тримати надію обома руками. Надія – це не крихкий оптимізм.
Це якір душі. Вона прив'язує нас до характеру Бога, коли все інше здається нестійким. Надія каже: це ще не кінець. Надія каже: Бог досі пише. Надія каже: я побачу доброту Господа на землі живих. Така надія не може бути заглушена тимчасовими бурями зла. Життя у вірності під час очікування також зберігає наші серця м'якими. Несправедливість світу може або зробити нас цинічними, або заглибити нас у співчуття. І ми самі обираємо, яка історія нас формуватиме. Коли ми йдемо з Христом, Він робить нас більш подібними до себе, лагідними, але сильними, сміливими, але люблячими. Наше життя стає тихим протестом проти брехні, що зло перемагає. Тож не марнуй очікування. Не піддавайся відчаю чи байдужості. Тримай свої руки чистими, молитви чесними, серце відкритим, а очі піднятими вгору. Бог, який бачить, втрутиться у свій час. І коли він це зробить, ти будеш готовий не лише святкувати його справедливість, але й віддзеркалювати його доброту у світі, який він прийшов викупити. Висновок. Ми пройшли шлях крізь напруження світу, де зло іноді здається переможним. Ми побачили, що Бог не ігнорує несправедливість, що Він здатний обернути те, що задумане на зло, на добро. Що Він використовує ці сезони, щоб очистити нашу віру і показати, що всередині наших сердець. Ми були нагадувані, що тріумф нечестивих короткочасний, і що ми покликані жити вірно, чекаючи, коли Бог виправить усе. Останнє слово в історії не належатиме корупції, жорстокості чи обману. Воно належатиме царю царів, чиї престол – це правда і справедливість. Об'явлення обіцяє день, коли буде витерта кожна сльоза, коли смерті й болю більше не буде, а суддя всієї землі поставить остаточну крапку. І ця надія – не далека мрія, а якір, що тримає нас міцно вже зараз. Тож наберися відваги, якщо сьогодні ти несеш тягар несправедливості. Знай, ти не сам. Господь близький до зламаних серцем. Він рахує кожну твою сльозу і кожен твій вчинок вірності. Ніщо не пропаде марно. Конфеті зла скоро розвіється, але вінець життя залишиться для тих, хто залишився вірним до кінця. Нехай це буде твоєю молитвою, коли ти закриваєш цю главу. Господи, збережи моє серце м'яким, доки я чекаю. Охорони мене від гіркоти. Зміцни мене у випробуванні і допоможи чинити правильне навіть тоді, коли ніхто не бачить. Навчи мене довіряти, що твоя справедливість досконала, а твій час добрий. І коли ти діятимеш, нехай моє життя відображає твою славу. Історія ще не закінчена. Тримайся. Вір. Бо дуже скоро світ побачить те, що ти вже знаєш, що Бог справедливий, що Христос переміг, і що зло ніколи по-справжньому не виграє. Якщо цей зміст торкнувся тебе, підпишись на канал і постав лайк. Це дуже підтримує розвиток нашого каналу та допомагає нам створювати ще більше таких відео.